Взимку кожен намагається вдягнутися тепліше. Для цього люди здавна використовують не тільки верхній одяг, але й теплі рукавички і панчішки. Звісно, тобі приємно, якщо вони оздоблені гарними, яскравими та виразними орнаментами. А якщо ці вироби прикрашають вишивка, виконана у єдиному екземплярі, за твоїм власним ескізом це втричі приємніше. Отож будемо створювати ескіз для рукавички. У нас є ось такий спеціальний папір. Можете використати просто папір з вашого зошита з математики, щоб були клітинки. І в нас є фломастери, і олівець, і ножиці. Для початку робимо силует рукавички і вирізаємо. Ось наша рукавичка. Тепер беремо олівчик і будемо думати, що ж ми будемо тут вишивати. Я пропоную вишити велику красиву сніжинку. Дуже охайно малюємо рисочки. 1, 2, 3, 4. Напевно, буде швидше взяти лінійкою, ніж це рахувати. Тепер беремо фломастер і давайте будемо малювати нашу сніжиночку.
Ось така сніжинка у нас вийшла дуже гарна. Верх намалюємо повністю синім. І ще можна дати якийсь візеруночок зверху. Такий простенький. Ось така рукавичка у нас вийшла.